Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Готуємо сьогодні дуже швидкий заливний медовик. Дуже цікавої форми, побачите, лишайтесь зі мною. Тож приготуємо тісто. Для цього нам потрібен сотейник. В сотейник відправляємо мед. Всі кількості компонентів покажу під відео. Ми маємо його розтопити. Тут, до речі, дуже гарно працює мед ароматний, тому якщо ви візьмете з гречки мед, це буде дуже смачно. І сюди додамо цукру. В мене зменшена кількість, додам чотири ложки сто грам. Так, топимо до легкого такого аромату карамелі. Покажу, що маємо отримати, і підемо далі. Лопатку, лопаткою буде зручніше. Бачите, ось такі е, грудочки розбиваємо і продовжуємо топити далі. Продовжую топити, вже кристали меду в мене розходяться потихеньку, потихеньку, потихеньку. Зараз побачимо, який він має бути. І на цьому етапі, поки я працюю тут з медом, хочу сказати вам, любі друзі, для тих, хто напише мені про канцерогени в меду, в меді, з температурою. Ви знаєте, моя і бабуся, і прабабуся всі готували ці медовики і сто років тому, і більше, коли не було цукру, і топили це все в печі. Тому е, ваше право обирати чи не обирати цей рецепт, але це старовинні рецепти, які працювали, працюють і будуть працювати, незалежно від того, подобається вам це чи ні. Ось майже розтопилось, хвилинка навчання пройшла. Ще одна хвилинка і будемо рушати далі. Бачите, такі маленькі-маленькі пухирці з країв. Це говорить про те, що він вже розтопився до потрібної консистенції. Сода. Соду ми не гасимо в жодному разі ніякою кислотою, тому що сода гаситься медом. Ось дивіться, яка пішла піна на цьому етапі. Вимикаємо. Вимикаємо і прибираємо з вогню. Отримали ось таку гарнену піну. І для того, щоб вона вже далі у мене нічого з нею не відбувалось, не грілось, я її перекладаю в іншу миску. Ось так, переклали. І тепер для того, щоб далі працювати з тістом, ми маємо знизити температуру. Для того, щоб знизити температуру, додаємо сто п'ятдесят грам вершкового масла. Так.
сто п'ятдесят грам. Ось так. Невеличким кубиком поріжу. Отак. І продовжуємо замішувати. Ось таким чином. Відправили, замішуємо. Все, і піна падає, і температура знижується. Все йде за планом. Розійшлося вершкове масло. До речі, можете використовувати олію без аромату. Так, і вже температура впала, можемо вводити по одному яйця. Даємо і перемішуємо. Так, є наступне. І знову перемішуємо. Чотири яйця є. Для балансу смаку рожева сіль. Тут можете додати свої улюблені спеції. Я додам корицю. М-м-м. Мені вже пахне святом. І на цьому етапі починаємо додавати борошно. Додаємо і регулюємо. Всі е, кількості компонентів я покажу під відео, не переживайте. Ось така консистенція має вийти. Дивіться, яка краса. Ідеальна. В мене пішло чотириста грам цукру. Тепер деко. Я оговорилася, сказала цукру. Звичайно, не цукру. Ми говорили про борошно. Звичайно. Так. Деко на деко пергамент в мене гарної якості, тому додатково я не буду його змащувати більше нічим. Але якщо ви не впевнені в якості свого пергаменту, можете змастити його тонким шаром олії. Я цього робити не буду. Так, є. І виливаємо все наше тісто на деко.
Обережно розрівнюємо. Тут до ідеала нам не потрібно з вами гратися, тому що побачите далі магію. Тому просто розрівнюйте, щоб у нас був гарненький рівний шар. Ось так в мене лягло на все деко. сто вісімдесят градусів, верх-низ конвекція. А в залежності від шара, який у вас вийшов на деко, випікаємо десять-п'ятнадцять хвилин. Орієнтуйтесь на свої, на свою духовочку. Чекаємо. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Я вже перевірила на суху шпажку, і мій корж готовий. Ось, побачите, як він гарненько, гарненько підійнявся. Тому маємо його дістати, якщо хочете пришвидшити процес. Трошки поспішила, хотіла вам показати. Так, і перекладаємо на дошку. Хай вистигає, гляньте, який красунчик. М-м, аромат щастя. Беремо ось таку скляну мисочку і маємо вирізати основний корж ось таким чином. О! Видавили. Це буде наша основа торту. Тепер витрусити її головне. Є. Прибираємо. Оцей залишок ми маємо нарізати на кубики. А, бока при цьому зрізаємо. Це буде нам на обсипку, на крихту. Так. Ну і тим паче вони не просатаються так, як нам потрібно. Обрізали і нарізаємо кубиком. Ось такі плюс-мінус однакові кубики в мене виходять. Ну, десь півтора сантиметра. Ось такий розмір. І так нарізаємо всі залишки. Обрізки боків лишаємо, лишаємо їх на повітрі, щоб вони ще трішки підсушилися. Кубики наші готові. І основа готова. В моєму випадку я буду використовувати сметанний крем. Ви обирайте свій варіант, якщо забажаєте. Якщо за моїм, в мене сметана тридцять відсотків і додаю сюди цукрову пудру. Кількість цукрової пудри також можете регулювати, бо я люблю з кислинкою такий крем. Тому в мене сто двадцять грам цукрової пудри на пів кіла сметани.
І все це вінчиком будемо перемішувати. В цьому кремі можете додати також ще ванільку в ці, в цей крем. Ось так. Збивати не потрібно. Просто поєднати. Ну, додам ванільку. Ванільку додам. Ой. Ось так краса. І перемішуємо. Гляньте, яка консистенція вийшла, ніякого міксера не потрібно. Ось така. Все, тепер підготовлені наші кубики. Занурюємо в крем. Ось так. Вдягаємо рукавичку і перемішуємо, щоб кожен кубик був в нашому суперкремі. Ось таким чином. М-м-м, яка ж це смакота, я вже в передчутті щастя. Так, перемішали, перемішали. Сильно не жмакаємо, щоб не руйнувати структуру ось наших кубиків. Є. Все покрили. Так, далі можемо працювати лопаткою, рукавички не потрібні. І магія. Це мисочка. Вистилаємо її харчовою плівкою, дно і бока. Тому в декілька шарів можете це зробити. Так, в мене вийшло в два шари накрити все. Тепер лопатка, де моя лопатка? Будь-яка. Викладаємо ось цю масу. Ось тепер ми маємо утрамбувати, утрамбувати в мисочку, щоб не було пустот. Ось таким чином вирівнюємо і утрамбовуємо. Тут вже не бійтесь, структура вже нікуди не загубиться. Просто намагайтесь зробити це так досить рівненько. Так, мені здається, ідеально. Залишки крема гарненько підмазуємо вверх.
Коржі у нас досить соковиті, тому додаткового просочування, просатання не потребують. Ось так змастили. І тепер кремчик, кремчик. Нічого нікуди не діваємо. Беремо ось цю нашу кришечку і вкладаємо в мисочку. І ось тут вже ручками гарненько утрамбовуємо. Ще ось так. Все, на цьому етапі маємо знову накрити харчовою плівкою і відправити в холодильник мінімум на дві години, а краще на ніч. А, моя заготовка провела в холодильнику ніч. І тепер ми побачимо, що вийшло. Нам потрібне блюдо, на яке ми перекинемо торт. Намагаємося його витрусити. Ой, витрусити не виходить, тому допоможемо. Добре, що у нас тут плівочка. Чому я вам говорила, що в декілька слоїв? Для того, щоб було зручно витягувати торт. Тому ось так підтягуємо, витряхуємо. О, іде, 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 іде. Давай. О! Гляньте, який красунчик. Знімаємо плівочку. Який високий красень вийшов. Лишень погляньте. Сунемо його по центру. А, коржі забрали сметанку, тому зараз ми можемо взяти декілька ложечок сметанки, з'єднати її з цукровою пудрою і ще раз зверху гарненько покрити торт. Сметанка є. Так, цукрова пудра є. І все це гарненько перемішаємо. Підбили. Так, цукрова пудра розійшлась. І тепер гарненько змащуємо поверхню нашого тортика. Ось так гарненько обмазали з усіх боків. Хай всатується крем сметанковий. М-м, краса.
Так, правда, гарно вже вийшло. Тепер те, що ми залишали ось так на повітрі, підсохли наші боки. І тепер маємо зробити ось таку крихту різного розміру, просто ручками маємо подрібнити обрізки коржу. Здається, достатня кількість, якщо що. Покришу ще. Ось така крихта в мене вийшла. І тепер цією крихтою прикрашаємо торт. З усіх боків притрушуємо, прибиваємо ось таким чином. Вже така напівсфера в нас вийшла. Ну і тепер для тих, у кого раптом, так як і в мене, є шоколад, можете його розтопити на паровій бані, або так, як я е, показувала в кулінарному такому мішоч, мішечку. У мене вже він розтоплений. Готувала цукерки. Так, є розтоплений шоколад. І тепер цим шоколадом надрізаємо носик. Обережно. І поливаємо. Мало надрізала. Зараз виправимо цю ситуацію. Ось так. Ось так поливаємо тортик. Гарненько. Такий на вигляд, наче мурашник у нас з вами вийшов, правда? А, зрозуміла, бо в мене тут горішки. Цукерки були з горішками. Все, вийшла у нас ось така неймовірна краса. Уявіть собі, як це смачно. Зараз побачимо розріз. Так, я готова, а ви? Він так пропитався гарно. М-м-м. Зараз покажу. Не взяла тарілочку. Опана. І що? Дивіться. Дивимося. Спостерігаємо. Дивіться, яка краса. Неймовірна краса. Мені нагадує це ще один торт. Ану, напишіть, що вам це нагадує, а я хочу це скуштувати. М-м-м.
Так, ложечка, ложечка, ложечка. Так. Ну що, бачите, який він м'якенький. М-м-м. В мене просто немає слів, щоб сказати вам, як це смачно. Ви обов'язково маєте його приготувати і написати мені в коментарях, чи сподобалось. Ну і не забувайте про те, що український контент потребує підтримки. Ну а я чекаю на вас, приготуємо ще щось смачненьке разом.